В Центральній районній бібліотеці імені Дмитра Івановича Чижевського вже сім років діє дитячо-юнацька літературна студія «Паросток». За цей час літературне об'єднання обзавелося своїми традиціями, а також виросло у всіх напрямках. Чисельність учасників, рівень їх літературних здібностей. З'явились і нові досягнення. Видано збірки найкращих творів студійців. Завдяки участі у програмі «Бібліоміст» ми отримали нові можливості для розвитку творчих та інтелектуальних здібностей дітей. Поряд з друкованими версіями збірок створюються і електронні, які ми розміщуємо на сайті дитячо-юнацької літературної студії «Паросток». Та цього замало, щоб передати почуття, думки автора, відобразити емоційну забарвленість тієї чи іншої поезії. Тому сьогодні ми пропонуємо нову послугу «На поетичній хвилі», за допомогою якої кожен бажаючий член літературної студії має можливість в бібліотеці завдяки програмам для запису голосу записати виконання своєї поезії і викласти її на сайт. Адже коли поезія звучить у авторському виконанні, слухач може відчути всю красу поетичного слова.
Оганесян Джульєта, десять років. Лісові звірі. Ліс такий гарненький, дуже величенький. Там живе їжачок, зроблений з голочок. Там живе лиска, хитра мармиска. Там живе вовчара, великий оскал. Там живе зайчик, він зайчик побігайчик. А ще живе кабан ікластий, зате хрюкає горласто. Білка дуже любить шишки, видовбує звідти горішки. Дятел об дерева стука та дістає собі жука. Дуже ліс веселенький та дуже він гарненький.
Для талановитих, творчих, креативних, для членів дитячо-юнацької літературної студії «Паросток» та тих, хто хоче ними стати, для тих, хто пише вірші і хоче, щоб їх у їхньому виконанні почули друзі, знайомі, батьки, вчителі та всі-всі-всі, для тих, кому важлива оцінка їхньої творчості, для тих, хто мріє стати відомим поетом, ця нова послуга на поетичній хвилі для них.